Привіт, привіт, народ. Знаєте, щойно переглядав коментарі, не так їх там густо. Ну, звичайна справа, будний день. Люди зайняті, не мають коли писати. Але мене вкурвив один коментар. Якийсь там, не хочу матюкатися, якась недалека людина написала, що то є фотомонтаж, що ви вірите і тралі-палі. Вот вам! Ну, правда, ще одна фото. Більше немає фотографій. З цього самого зльоту виставковий зал Експоплаза, метро Лівобережне, Київ. Вже не пам'ятаю, який то був рік. В попередньому відео, можливо, я казав. Оце саме, бачите, Ющенко з його любимою, як то, стойкою, руки так сивосані. <clears throat> От. Оце вже фактично ми з ним гешефт провернули. Но він ще приглядався. О, бачите, там на підлозі. Оце мій товар. Реально, точно, я ж тепер зауважив. Оці такі зразу з правої сторони в правому нижньому куту на підлозі лежать бумажки такі. То фотографії А4, дерев'яні вози, молотарки, сани, жниварки, ну, все добро, що я мав. А далі, вон, бачите, що далі лежить? А далі лежить півшора, не проста півшора, а така дуже-дуже старовинна. Я там точно не знав, від чого вона. Варіантів було два. Або карета, якась така дешевенька, а скорше всього це була упряж коней гармати такої крутої. А вон там лежала картина моя, ну, в смислі моя власність, але не я її малював. І там ближче до нас з Ющенком хомут з коней. І ці фотографії такі, бачите, розкидані прямо на упряжі. Це я вже йому показував. Ми вже то вже поговорили, бо я ж вже говорив, що мої знайомі пізно сообразили сфотографувати нас. А якщо подивитися в лівий кут, то в самому нижньому лівому куту таке голубеньке пальто чи щось таке, це помічниця Ющенка. Ну, я не знаю, може помічниця, може дочка, мене ж ніхто не представляв, вона така симпатична молоденька дівчинина була. І це оце в такій дутій куртці, це його помічник. Саме він розраховувався, саме до нього я мав номер телефона, ну, для контакту. Хочете вірте, хочете ні. Ну, скажу вам так, хто дивиться мої відео, хто мав справу з ретро, старовинними речами, хто їздив в Київ на зльоти, то мені не подивує, бо вони підтвердять мої слова, що то не було щось таке космічне зустрітися і поспілкуватися з президентом, коли він ще був президентом. А це фотографії, коли він вже став екс-президентом Ющенком. І не тільки. Я там пересікався із, як то правильно сказати, ну, будемо так говорити, учасниками 95-го кварталу. Ну, Зеленського там не було, вже скажу. І з всякими професорами, депутатами. Ну, я вам скажу чесно, я телевізора не дивлюся вже років, певне, з 15. Пам'ять в мене погана, і я депутатів і тих всяких чиновників вищого масштабу просто не знаю і не пам'ятаю. Я вам більше скажу. Ви мені зараз скажіть, ото Ющенко, як його? Віктор, по-моєму, Віктор, а по батькові не пам'ятаю. Ну, пам'ять в мене дзюрава, ну що зробиш. Так що не буду хвалитися якимись там фаміліями, бо бували в мене такі випадки, знаєте, ах, раз я вже почав говорити, а мене понесло, то я вам розкажу. Був в мене такий випадок. <laughs> Значить, я не люблю сваритися, не люблю битися і не вмію битися, чесно вам скажу. Ну, в принципі, я приверженець такої версії, що не то, що там якийсь бокс чи ще щось, а зразу якимось молоточком межи очі трісь і все. Ну, то вже в самому крайньому випадку. Так от, був в мене такий випадок. Є така штука, є така локація, значить, село Плоска, а точніше, між селом Плоска і Семидубами, Дубнівський район Рівенської області, там є такий козацький редут, називається. Така місцина, на якій при відступі з Берестечка частини козацьких військ, ну, частина козацьких військ залишилася прикривати відступ основних військ, і вони там всі загинули. На цьому місці там зараз є цілий комплекс пам'ятний, можете загуглити в Вікіпедії і так далі. Колись я там вже був не раз, і колись я вам ще там зніму відео. Останній раз я там був, хотів зняти відео, але чогось мене потойбічні сили відвернули від тієї справи, не знаю, може була не так зірки були розположені, може так. Ну, але діло про інше.
Якось бувало одного літа, я, не знаючи того, що саме цього дня річниця цієї битви, я попадаю <laughs> саме на ту точку, саме на цей редут. Там дорога з'єднує два села. Плоска і Плоска, не Плоске, а Плоска, і Семидуби. Така паршивенька дорога. І я їду, в мене договорена зустріч з моїм старим хорошим знайомим з Рівного. Він їде від Семидубів, я їду від Плоски, тобто від Кременця. І тут хопа, і дорога перекрита. Стоять поліцаї з моєї сторони, з його сторони, і не пускають якраз те святкування, перекрито повністю, рух заборонений. Все. Він до мене дзвонить, каже: Вася, така справа. Я кажу, в мене теж така справа, мене спинили. Ну, ми просто лишили автомобілі і зустрілися так, поговорили, там, що ми треба було, порішали. І під той, як то скажуть, шумок, а то було ще якесь свято релігійне чи неділя, я з дітьми, хто там зі мною був, бо я завжди брав з собою когось своїх хлопців. Зайшли ми туди на той козацький редут, там куча народу, батюшки, панахиди правлять, якісь концерти, те все, коротше говоря. І манюсінький-манюсінький музейчик там є такий, зайти зліва, така маленька хатинка, можна сказати, навіть сторожка, одна маленька-маленька кімнатка, і там дуже-дуже-дуже мало речей в тому музейчику. Я вожу в себе в машині вже певне років з 10 як то правильно сказати, пошкоджену, скажімо так, козацьку люльку хочу їм туди віддати, і ніяк не можу застати. А цього разу, як туди потрапив, в мене її вже в машині не, ну, як вона в мене є, але просто десь виложив з машини. Ну, вона ще в мене перекидається по полках, вона, як би сказати, історичну цінність має, а фінансово не особу. Так що не думайте, що я там сильно такий щедрий, але хотілося б лишити таку річ в такому місці. Ось, скажімо так. І в мене є ще деякі речі. Ну, коротше, заходжу я в цей музей. Ну, там при такій справі є там жіночка, яка ніби там, як вона називається, ой, ну, коротше, там розказує, забув те слово, що там про що. І я з нею заговарюю, і така гарна розмова починається. Підходять місцеві краєзнавці з Дубна, Семидубів, з Плоскої, і так гарно ми так стоїмо таким колом, і так гарно спілкуємося на ту тему козацтва і так далі. І тут в нашу компанію, без якого дозволу, без ніякого, як то кажуть, вибачте там і так далі, врізається такий чоловічок доволі Доволі, як то сказати, такої, як то правильно, яркої зовнішності. Ну, мужичок такий років 50-60, з оселедцем, вдягнутий так, щось середнє між козаком 300-літньої давності і військовим, трошки камуфлірований, трошки в вишиванці. З ним дівчинина, ну не знаю, чи то його дочка, чи то його жінка, чи то його коханка, чи просто подружка така значно молодша, теж гарно по-українському вдягнута, но від неї я ні слова не почув. І, значить, чуєте, що він видає? Я в політиці не шару і не можу там щось спорити про якісь політичні речі. І він видає тут таку штуку, розказує, починає там, типа, то я про то, про знання тих всіх політиків і так далі. А його ніхто не питав. Ми говорили про свої справи, значить, ті дубинські, семидубівські розказували, а я знаю того з Кременця, я знаю того, а я, о, так кажу, то я їх прекрасно знаю, і тако, знаю, то така, знаєте, як обично, колись десь зустрічаєшся, а кого ти знаєш звідси, а ти кого знаєш звідси. Ну, то звичайна справа при таких зустрічах. А тут той вліз і починає хвалитися. І чим він хвалиться? Він хвалиться, що він був в Києві десь при Верховній Раді, коли наші здали москалям Крим. Чуєте? І він там називає якісь фамілії тих, не знаю, чиновників, допітатів, <laughs> інакше не скажеш. А ми там туди, а ми там сюди. І всі такі, знаєте, стоять і тупо дивляться на нього. А він такий бачить, що всі на нього увагу звернули, і такий, ах ти, балях, ти артист, блін, розказує, розказує, розказує. І знаєте, що до мене доходить? Головне, що він там ті фамілії одна за другою строчить, як то з якогось буквара. А я то їх там десь, може, чув по телевізору колись, а може й не чув, але я зрозумів. І тут там мені доходить до голови. Понімаєте, я взагалі не конфліктний. Я не люблю скандали, не люблю конфлікти і так далі. Але там мене поперло. І я тут видаю, кажу, сука, то ти, кажу, курва, тоді був при владі коло тих підарасів, які рішали, чи здавати Крим, чи ні. Він таке на мене вилупив очі. Ну, кажу, так виходить. Він мовчить. Кажу, а що ні? Ну, так. То кажу, там наші хлопці військові стояли, чекали команди, чи опиратися, чи захищати Крим, чи ні. А ви, кажу, гандони сиділи в Києві і, блядь, чухали яйця, блін. Він такий на мене очі, ну, певне, що так.
Може, я не правий, народ, а ну розсудіть мене. Ну, я не хвалюся, що я когось там знаю, якихось там депутатів і так далі. Да, з Ющенком зустрічався особисто, з його братом кілька разів зустрічався. Ющенковим дітям чуть щиглів колись не надавав, колись я вам ще про то розкажу, якщо то вам буде цікаво, ну, на тому самому зльоті. Ну, не в того самого числа, але було таке. От, сіво. Але я не хвалюся, що там з якимись я допитатами щось там рішав. А тут якийсь кадрон такий. Коротше, чим закінчилась та історія? Той мужичок ту подрижку під вахву як драпанув з того музею, і всі такі на мене, <laughs> на нього, точніше, на місце від нього, бо місце від нього осталося. <laughs> Так слегка засміялись і далі почали спілкуватися на свою тему. От така ситуація в мене вийшла. І що було дуже дивно, понімаєте, що чоловік такий патріотично вдягнутий, у вишиванці, з оселедцем, і ще й хвалиться, що знає там хер зна кого. А чим він хвалився? А хвалитися не було чим. <laughs> Ось така ситуація. Я теж нічим не хвалюсь. Я простий дід Василь з села Вілії Шумського району. Маю професію тракторист, зварювальник, вальщик ліса якогось розряду вже не пам'ятаю. Люблю орати, обробляти землю, крутити гайки, ну все в переміжку, бо якщо одночасно, ну, в смислі, як довго одне те саме робити, то мене комарить. Я би не хотів бути, я би не то, що не хотів би бути президентом України, я навіть не хотів би бути старостою села. Вірите чи ні? Я простий дядько, люблю свою роботу, люблю своїх дітей, свою сім'ю. Я люблю свою Україну, я люблю своє село, своє місто, свою вулицю, свою хату розвалюху. І знаєте, що я вам скажу? Від сьогодні, якщо я не забуду, я хочу всіх своїх наступних відео хвалити свою країну, свою Україну, свою державу, яка б вона не була. І треба нам таке робити. Скажімо, то треба брати приклад з поляків. Поляки хоч і хвальки, але вони хвалять себе, свій народ, свою країну, хоча, можливо, і нема чим хвалитись, але вони себе хвалять. А ми чогось ганимо себе. Ми кажемо, ми такі сякі, в нас те паршиве, в нас все паршиве, в нас сусіди паршиві, в нас держава паршива, в нас влада паршива, в нас президент паршивий, все в нас паршиве.
Треба почати нам себе хвалити. Хто скаже, чи я правий, чи ні? А ну, мене буде дуже, тобто мені буде дуже цікаво. Що ви скажете на таке діло? Ви собі як хочете, а я від сьогодні починаю хвалити себе, свою сім'ю, своє село, свою вулицю, свою державу, свою владу, мать її. Коротше. <laughs> Але будемо хвалити. Як би там не було, треба хвалити. А ну, що ви скажете? Все, бувайте здоровенькі, вибачайте, якщо вам трошки там забагато натарабанив.